Вони допомагають захисникам України і цивільним. У Запоріжжі відзначили волонтерів, які працюють у регіоні. Серед них запоріжсталівець Євген Ельмендєєв. Євген Ельмендєєв працює на комбінаті шістнадцять років. Волонтер від початку повномасштабного вторгнення. Його Євген зустрів під Василівкою.
Я видел первые рашистские колонны, когда шли. Мы их встречали, и после этого я выехал. Мне помогли, мне очень хорошо помогли. Потому что я выезжал с семьей, с детьми, и я приехал в Запорожье, хотелось как бы, ну, не то, что должен как бы остался, а вот, ну, тоже захотелось помогать людям.
Тож Євген доєднався до роботи у волонтерському хабі молодіжної організації «Запоріжсталі». Разом з колегами намагається забезпечити військових та цивільних всім необхідним.
Много окопных свечей, много э, е- еды быстрого приготовления, ну, сетки, ну, разные запросы. И пленку, и вот поддоны с Запорожстали вывозим деревянные, ну, БУ, как бы тоже пацаны, кому-то пить, кому кто обустраивает блиндажи, ну, разные запросы. Что-то помогает и комбинат, как бы что-то обращаемся к другим волонтерским фондам, ну, что-то просто люди помогают. Много у нас сейчас из-за войны серых зон, э, населенных пунктов, которые без воды, без света, без ничего, как бы люди тоже там остаются жить, потому что жить негде. Ну, тоже по запросам просят воду, хлеб, еду, как бы тоже собираем и отвозим.
У волонтерському хабі «Запоріжсталі» чимало молодих металургів, серед них Сергій Петров.
Мы начали буквально с первых дней полномасштабной войны. Мы двадцать шестого числа уже организовали, списались, кто, как сказать, небайдужий, и организовали наш штаб, где было довольно-таки много людей изначально. Ну, нашим военным нужно помогать, чем можем, помогаем. М- Многие из, из наших волонтеров пошли служить даже, которые изначально были. А мы продолжаем помогать тем, чем можем отсюда.
Робота складна із ненормованим графіком, але вкрай важлива, каже Сергій. Важливо все робити максимально оперативно.
Пришел запрос от военных, нужно то-то, то-то собрать, и начинаем из того, что есть, или по звонкам, по знакомым. Э, Работаем с, с многими волонтерами и организациями, начинаем искать, где кто что может помочь, когда находим, отзваниваемся и передаем.
Чергову партію допомоги для однієї з бригад на запорізькому напрямку волонтери «Запоріжсталі» зібрали за лічені дні. Це окопні свічки, маскувальні сітки та аптечки за стандартами НАТО.
Окклюзийная повязка. Это ранение грудной полости, э, в основном проникающее, ш- чтобы закрыть с двух сторон.
Э, Ножницы, понятное дело, чтобы бинты перерезать, все остальное. И маркер, маркер обязательно для того, к- когда провели раненому э, перевязку, написать время и дату.
Всього від початку Великої війни волонтери молодіжної організації «Запоріжсталі» здійснили чотириста п'ятдесят п'ять виїздів до сірої зони, передали більше п'ятсот п'ятдесяти тонн гуманітарної допомоги, приготували більше тридцяти п'яти тонн виробів з борошна, дві з половиною тисячі літрів напоїв, нужденним передали шістдесят сім тонн одягу. Наші захисники отримали від металургів тактичних аптечок та рюкзаків парамедика на понад півмільйона гривень. Було вироблено більше п'яти тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Цього вистачить для ста п'ятнадцяти танків. Захисникам передали півтори тисячі маскувальних каверів для касок, вісім тисяч окопних свічок. Також за цей час дві тисячі людей знайшли прихисток у шелтері молодіжної організації комбінату «Запоріжсталь».
Много друзей, знакомых, которые в разных бригадах, как бы, ну, тоже там просят, как бы, потому что он меня знает, я его знаю, ну, просят, там надо не лично ему, а, например, его бригаде, его группе там, или тот, то-то, то-то, то-то. Мы стараемся найти то, что они просят, и довести туда, куда надо.